Міша сьогодні їде в автобусі. Да? І дивиться в віконечко. <laughs> Нова іграшка у нього. Все дерева розпускаються, квіточки... Ой, квіточки співають, <laughs> пташечки співають. Така весна, весна. А в когось шапка на очі налазить. Отак. О. Ось, ось. Ну, сонечко ще в очі. Так не любить сонце в лице просто. Гуляємо зараз з Мішою біля РАЦСу, у якому був наш розпис з чоловіком. Такі приємні емоції. Клас. Влітку веселіше це все виглядає, якщо чесно. Такі гарні келихи. І цей колір дуже гарний. Пам'ятаю, я раніше хотіла собі такої форми, але вже перехотілося. Це було до того, як ми переїхали в нашу квартиру, а коли переїхали, то мені вже перехотілося. Але все одно гарні. Зараз хочеться щось більш витончене чи що. Є ще такої форми, з такого ж скла. А, до речі, я не сказала, це ми в деко. Взагалі зайшла подивитися формочки якісь, не знаю які. О, до речі, мішки є. Щоб запікати мішки, всякі омлетики, запіканочки вже скоро будемо робити. Ці, до речі, прикольні. Міш, тобі подобається? Каже, мам, мені все одно. Головне, щоб смачно було. Є просто ось такі в формі кексиків. Ну, в формі кексиків у мене і вдома є, а хотілося для Міші щось більш цікавеньке. Хоча я розумію, що поки що все одно ж йому різати треба буде. Підемо подивимось, може ще щось є. Так. Ага. Є щось такі прянички. І такі самі ведмедики, тільки другого кольору. Угу. Це для цукерочок. Так. Ну, це такі самі. Міш, будемо брати? Чи ні? Чи ще подивимось десь? Що ти думаєш?
Мішина реакція — це просто. Він насправді має вже спати, але так як дощ іде і ми зайшли в магазин, то він такий ще досить бадьорий, але вже сонний, спатки хоче, вже й по часу пора. А тепер питання життя і смерті. Блакитний чи персиковий? Да, відчуваю, я тут довго буду стояти зараз. Я все ж таки обрала формочку такого персикового кольору, тому що в мене кухня такого кольору. Ну і, в принципі, це ж формочка не для Міші, а для мене більше. Міша буде просто їсти те, що я буду в ній готувати. Тим більше я вчасно згадала, що у мене такого самого майже кольору є ось такий наборчик, там ще силіконова лопаточка такого самого кольору. Тому якраз такий колір мені більше підходить для кухні і взагалі мені такий більше подобається. А готувати мені. Тому ось так. Буду щось пробувати вже йому робити, омлетик, запіканочку вже можна. Клас! Яка вона пухкенька. Та вона гігантська ця. О, моя грибка. Відкликається на неї. Коротше, білочка втекла без горішків. Побігла просто навіть через дорогу. Залишилась без горішків. У мене, до речі, ось такий цілий пакет з горішками. Тут їх багато, завжди у мене в візочку вони лежать. На випадок, якщо зустріну білочку. Тому, білочки, якщо ви мене дивитесь, <laughs> це все. На цьому можна <laughs> занавіс.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each.
А взагалі ми приїхали погуляти в Солом'янський ландшафтний парк. Не знали, куди їхати, тому подивилися просто на мапі, там їздили по справах і поблизу подивилися на мапі, де можна погуляти. Коротше, перший раз сюди приїхали. Ну, знаєте, зараз виглядає досі непогано. Взяли тут каву, Хочу спробувати, чи смачна, чи ні, бо я така перебірлива у цій справі. Шкода, що я не можу через камеру передати аромат. Тут так пахне, просто нереально. І дуже гарний парк виявився. Мені він схожий на парк у Львові, називається Погулянки. Я там минулого року багато гуляла, тому знаю, що кажу. Дуже схожий. Пам'ятаєте, розповідала вам, що Міша спить у нас зі шкарпеткою? Я купила йому таку іграшку маленьку, м'якеньку, щоб він з нею спав, але він не захотів. І у батьків знайшла свого ведмедика маленького такого. Він прям в порівнянні з цією хмаркою ще менше. Він як шкарпеточка реально. І хочу спробувати Міші запропонувати його для сну. Подивимося, що буде з ним. Я його попрала, але якийсь він трохи все одно дивний. Ну, видно, що не новий, <laughs> але це мій ведмедик, я точно знаю, що він нормальний. Ось так. Не знаю, чи сподобається йому, буду сьогодні пробувати. Так, ну що, сьогодні вже наступний день, і цей ведмедик не пройшов випробування, не підійшов він для сну <laughs> мого сина. Шкарпеточка виграла у цьому батлі. Шкарпеточка – то є любов. Просто для сну. Як так? Як, скажіть мені просто? Це ні, це ні, шкарпетка. Шкарпетка так. Ось так от. Так і живемо. <laughs> І смішно, і не дуже. Іноді заправляю цю штору ось так за ліжечком і тюль прибираю, щоб більше світла було. У сонячні дні більше сонечка, а в пасмурні то тим паче більше світла, бо дуже темно. Хоча у нас світла квартира, все біле і сонячна сторона, але все одно, коли темно, то темно скрізь, ви ж розумієте це. Тому так, трохи більше, хоч трошечки більше світла. Взагалі цей тиждень у нас був насичений зустрічами з родичами. Це був дуже приємний такий тиждень. Це родичі з моєї сторони, родичі зі сторони чоловіка. Просто так все співпало, що Сашині приїхали з-за кордону, мама, сестра і мої родичі, які живуть самі у Миколаєві, їздили до інших наших родичів, які виїхали в Данію та в Польщу, і проїздом назад їхали через Київ, заїжджали до нас. Коротше, такий був цікавий, насичений, приємний тиждень насправді. Деякі з них вперше побачили Мішу, це було їхнє таке перше знайомство вживу, не фото, не відео, а от прямо так вживу. Всі сказали, який він милий і прикольний. І привезли купу подаруночків йому. Зараз покажу вам трошки.
Подарували одяг, ось такі футболочки кольорові. І ось ця рубашечка покорила моє серденько, <laughs> бо це дуже гарно. Така яскрава, прикольна, класна. Думаю, на Міші вона буде гарно виглядати. І штанішки.
Також Міші передали памперси, точніше, навіть не Міші, а це більше для нас подарунок. Дві великі пачки, це супер. Будемо трусики вже носити, бо памперси такі звичайні, на ньому застібнути стає все складніше і складніше. Не обійшлося і без іграшок, жирафік з H&M. Думаю, багато хто його знає. Дуже мені подобається, клас. І Міші дуже сподобався, особливо хвостик. <laughs> Прикрашає наш комод шикарно. Так, Міша там на задньому фоні з татом грається, пищить. Не переживайте, не хвилюйтеся, він не один. Також ще такий ведмедик. Дуже теж Міші сподобався вже. І корова музична вмикаються. Мелодії тут різні є. Я дуже хотіла Міші таку музикальну іграшку, щоб можна було нею бавитися, нажимати кнопочки, якісь звуки вона там видавала. Але уявляєте, він її боїться. Просто грається нормально, тільки вмикається музика, він просто ридає істерично, прям істерика в нього. Треба брати на ручки, заспокоювати і ховати корову. Я поки її прибрала, може трошечки він підросте, трошки пройде часу, і йому вона зайде. Але поки що ні. <laughs> Поки ні, поки вона його лякає, блін, випадково. Тут, до речі, немає кнопки вкл-викл, і вона просто постійно працює, якщо натискати на кнопочки, тільки батарейки треба діставати. Такі справи. Ну і ще цілий-цілий ось такий великий шопер речей передали від братика Мішиного, який старший, я вам вже купу разів про це розповідала. Там і комбінезон, і зимові ботиночки. Коротше, купу-купу всього знову нам передали. І наостанок новина тижня! У цього хлопчика прорізався перший зуб у 8 місяців і 5 днів, якщо точно прям сказати. Це прям такий нам подаруночок. Клас! Останню ніч, правда, плакав дуже сильно. Прям така істерика у нього була. Було видно, що щось боліло. Думаю, це були зубки. Але він прорізався, і це супер! Наш перший зубчик. Мішуль, ну покажи. Покажись, покажи личко. Але він його не показує. Але пальцем трогаю вже такий гострий, такий гострий. І подивитись можна тільки коли Міша плаче. Ось так. Сфоткати не дає. І показати вам, звісно, також. Навіть нам не показує. Мафін там чухається, да? На цій ноті позитивній будемо з вами прощатися. Сподіваюся, наступний тиждень буде не менш цікавим. Бажаю вам також гарно провести наступний тиждень. І скоро з вами побачимося. Ой-ой, прощайся з всіма. Прощайся. А так. <laughs> Мій хороший хлопчик. Гу.